Контакті, то будуть питати, що за
Що за новий гриб?
що за тема.
Рецепт дайте.
А ну, тримай гарно так, тримай. Так.
Рецепт новий дайте.
А ну.
Та пий.
Наркоман каже.
Підсорбуй, підсорбуй.
Я не буду чути.
Підсорбуй, я фоткаю. Давай.
Ти знімаєш на відео таке.
Ні, я фоткаю.
Ага.
Давай. О, так файно підсорбуй. Крапелька, крапелька. Зразу крапельку згадуй.
Вона дуже смачна.
Дуже смачне. Ми погано не варимо.
Ну.
На, Василь.
То, що ацетон трохи просрочений.
Пахне ацетоном просто запах. Де ацетончика можна нічого.
Давай. Вторяк, вторяк. Тут уже, короче, уже подіяло.
Що, не буде пити?
На.
Ще раз, ще раз, Макс, ще раз.
Ей, то що ви всі на мене напали? То на, пий, тепер ти пий.
Ти що, дурак? Що?
<laughs> Ти мама зараза.
Ну, нормально п'ю.
Вже пів банки випив, каже, я що, дурак пити.